Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! десяте листопада, слава Україні! І так, як і обіцяв, відповідаю на коментарі. Сьогодні тему затронемо шприци для перемішування П П У та венчик. Питали, багато хто цікавиться цим. У нас вже був огляд шприців на каналі. Е, ну, задаєте знову нові підписчики і будемо відповідати. Перед тим, як почати, е, продемонструю, що роблю. Я сьогодні один в цеху. Машенька трошки зайнята була е, і е, працює другу роботу. Я прийняв, прийнявся за фрезеровку облоїв, настроїв станочок і от фрезерую. Так як вручну це робити дуже муторна, дурна робота. Ми від самого початку. Ні, хоча самі перші нуклеуси ми їх вручну шліфували, якщо бути відвертими. А от ці вже нуклеуси працюємо на а, фрезерному станці. Ручной фрезерний станок, примітивну таку. Така фреза там стоїть. Підібрав фрезу. О, кстати, ну, покупна фреза не зовсім підходить, бо на такій фрезі стоїть підшипник. О, друзі, вже недовгий вік остався підшипник. Випало кольце. Ну, вже як є. Купимо потім нове. К чому вів? Цей підшипник трошки інакший для цього, для цієї фрези. Ну, в такій комплектації воно не працює, мені потрібно було трошки видоізмінити, щоб воно добре працювало. Ну, коротше, то методом научного тика треба підбирати. І так, почнемо про шприци. Трошки цю форму ремонтую. Е, так, про що йде річ? Значить, шприци, по великому рахунку, вони всі однотипні. Принцип роботи один і той же циліндр, в якому є якийсь поршень. Е, щоб менше залишалося, йде якесь уплотнення. В нашому випадку от, продаються в магазинах для гідравліки або для пневматики різні отакі уплотнительні кольця. Е, можеш підібрати до різних, під різні діаметри. Ми коли починали, ми виробили для себе от такі шприци, оце самі перші були, вони із вісімдесятої труби. Венчик, по-моєму, сімдесят або шістдесят в діаметрі, не, мабуть, сімдесят. Він практично, ну, має невеличкий люфт, це дозволяє е, мінімалізувати, ну, скажімо так, затромбовування воздуха в е, рідину. Туди менше пузирків залишається. Коли у вас діаметр, от, скажімо так, більше, а венчик малий, є вероятність, що більше буде заганяти воздуха. Ну, хоча при великих оборотах не заганяє і так.
І що? Ну, а вінчики є двох типів. Є такі з двома вінчиками, є один такий з одним вінчиком. Один і той же виробник, це, по-моєму, Польща. Ви можеш в інтернеті купити, і от такими працюємо. Значить, е- дані кольця для себе можеш підібрати в магазині, ну, я вже сказав. Ну, конкретно ми беремо магазин «Гідравлік». Інтернет-магазин «Гідравлік». Через інтернет замовляємо. Підібрали кольцо нужного нам діаметру, от бачимо, як він сюди гарно стоїть. І після чого нам потрібно у токаря було зробити якісь шайби. Ну, в нашому випадку, наприклад, перша така обойма, в яку стає сальник, ну і потім заключна така. І все формирується в одноцільної такої. Тут виходить різьба, після чого закручується толкательний шток в неї. Ну і все. По великому рахунку шприц готовий. Так, в нашому випадку зроблено ще, друзі, тут різьба для того, щоб, е, як це сказати, обойма ця теж закручувалась. Ну, наприклад, якби мені зараз потрібно було робити нове, я вже ту різьбу не робив, так як я, ну, якщо от в цьому всьому ще можеш якось методом научного тику обійтись без токарних робіт, а от тут в будь-якому випадку потрібно буде токаря. А це, ну, скажімо так, не дешево стоїть. Я би вже просто одівав і закручував на якийсь там саморезик. Так, по малому шприцу понятно, ну а великий так же само. Тут теж підбирається уплотнительное кольцо такого діаметра, сальник уплотнительный. І таким же макаром робиться такий шток. Е, недавно мені потрібно було для випробовування дванадцятирамочних вулів. Там об'єм більший, там біля трьох кілограмів, навіть три і більше кілограми бере корпус. Мені потрібно кор-, о, шприц було другого діаметра. Там ми підбирали шприц о, теж із пластмасової каналізаційної труби сто двадцять п'ятого діаметра. Но от, наприклад, для такої труби таких уплотнительних сальників вже не було. Прийшлось, друзі, купляти уплотнительне кольцо, ну, резинове колечко. Воно працює, але не так добре, як, скажімо, такі сальники, так як сальник більш фіксується, менше, скажімо так, ну, скажімо так, в одну сторону йде е, плотненько, а в другу сторону возвращається за рахунок юбки, е, ну, без проблем. Якщо в випадку з просто уплотнительним кольцом, воно як в одну сторону йде плотно, так і в другу. Но коли у вас є в шприцу, ну, П П У, воно змазано, скажімо так, ну, Е, влажне. І потім уплотнительне кольцо скользить і йде добре. А от коли після того, як застине, треба почухати шприц, і коли ви починаєте тягнути назад шток, е, є вероятність, що то кольцо може із обойми вискочити, так як воно резинове. І, ну, хоча ми вийшли з положення, ми його проклеїли, то кольцо, і воно працювало. Тот шприц я вже продемонструвати не можу, так як я його віддав вместе з формою людині. Та й все. Так що, друзі, великого тут розуму не потрібно. Якщо когось цікавить, от таке відео продемонстрували токарю, самі сіли, підібрали собі сальники, принесли, любий токар зробить без питань. Все, друзі, розказав, показав, на цьому буду завершувати. Слава Україні!